Доброго дня! Увага! Конкурс! Команда нашого каналу "Репетитор Англійської" оголошує конкурс Greeting Cards to Ukrainian Unity Day. Листівки до Дня Соборності України. 22 січня Україна відзначає День Соборності Unity Day. Цей важкий для нашої країни і для нас, українців, час головне не впасти духом, а навпаки, об'єднатися і підтримати одне одного з прагненням перемоги та щасливого майбутнього в незалежній країні. Що може об'єднати? Наша спільна справа. Справа з любов'ю в серці до України та українців. На конкурс приймаються вітальні листівки до Дня Соборності з побажаннями українцям, які мають бути написані англійською мовою, адже ми вивчаємо англійську. Фото листівки та інформацію про автора слід надіслати на електронну адресу. Також в описі до відео зазначена ця електронна адреса. На конкурс приймаються наступні види робіт. Перше. Фото вітальної листівки, яка зроблена на папері та розмальована з привітаннями і побажаннями українцям, написані від руки. Друге. Фото вітальної листівки, створеної оригінальним способом, будь-якою технікою, але обов'язково з привітаннями та побажаннями. Третє. Електронні вітальні листівки, створені за допомогою електронних інструментів з надрукованим текстом. Оформлення такої листівки має бути власним, а не завантаженим з інтернету. Четверте. Можливо, у вас є оригінальна ідея, яку нам важко передбачити, тому цей пункт призначений для особливих творчих знахідок, але з написом побажань до Дня Соборності. Вимоги до робіт. Оскільки конкурс проходить дистанційно, головний критерій – це якісно зроблене фото листівки. Перше. Намагайтеся сфотографувати роботу при денному світлі, без тіні. На фото не має бути видно учасника або рук, які тримають листівку. Друге. На фото має бути чітко видно текст побажань, слова і речення, написані без помилок. Третє. З фотографією листівки надсилайте інформацію про учасника окремим файлом у форматі Word. В інформації про учасника обов'язково вказати ім'я та прізвище учасника, вік учасника, назву навчального закладу або посаду на роботі для тих, хто закінчив навчання.
Місце проживання – місто, село, громада, область. Інформація про учасника має бути двома мовами – українською та англійською на одному аркуші. Четверте. Кількість побажань оформлення листівки у вільному форматі за уявою учасника конкурсу. Початок конкурсу з дати публікації відео «Увага! Конкурс! Листівки до Дня Соборності». Завершення конкурсу 7 лютого 2024 року. Перевірка робіт і визначення кращих робіт триватиме до кінця лютого. Після надсилання конкурсної роботи чекайте на відповідь, що листа отримано. Якщо відповідь не надійшла, то ми не отримали роботу. Учасники конкурсу будуть нагороджені дипломами 1, 2, 3, 4, 5 ступенів, а також за участь. Дипломи в електронному вигляді будуть надіслані на ту електронну адресу, з якої надійшла робота. На каналі «Репетитор англійської» є відео Holiday Greetings and Wishes, яке можна скористатись для формування побажань. Посилання на нього є в описі до цього відео. З конкурсних робіт учасників буде створене патріотичне відео Ukrainian Day of Unity Wishes to Ukrainians та розміщено на каналі «Репетитор англійської». Запрошуємо до участі. Удачі!